Ага, я бачу, ось Криворучко підійшов. Запрошую трошки пізніше, так? Так. Ну, що я хочу сказати, давайте я трошки виступлю. Скажу вам про те, дивіться. Коли я була в Криму, ще, мабуть, за 10 днів до референдуму так званого, то всі рекомендували нашим військовим: не стріляйте, бо то провокація. Вже залізли через паркан, не стріляйте, бо то провокація. Я була практично на кожній військовій частині. Забрали Крим. Коли починали забирати у нас, ну, захоплювати приміщення в Славянську, говорили, не стріляйте, то провокація. Коли в Донецьку захопили облдержадміністрацію, теж не стріляйте, то провокація. Коли ми йдемо під посольство Російської Федерації, теж говорять, що це провокація. Я хочу сказати про те, що завтра скоро зайдуть до наших жінок і будуть займатися з ними коханням і американці, і москалі. А наші будуть кричати, що це провокація. Ну, я маю на увазі Порошенко і так далі. Тому я їм рекомендую разом з Путіном пошукати собі десь місце, ну, я не знаю, або на тому світі, хай мене Бог простить, або десь поруч біля Януковича. Запрошую до слова громадського діяча, яка прийшла підтримати.